Сьогодні разом з фондом Ріната Ахметова приїхав в Донецьку область в палаючу рідну донецьку область для того, щоб поїхати далі, в не менш Палаючий, в прямому сенсі цього слова населений пункт. Сьогодні їдемо в населений пункт Ярова. Це Краматорський район, але біля Лиману. Там постраждали люди від того, що в них вигоріли будинки вщент. Веземо їм гуманітарну допомогу, набори виживання від фонду Ріната Ахметова. Попереду мене їде бусик, повністю завантажений наборами виживання. І частина, яка не помістилася в той бусік, в моїй тачці. Багажник та заднє сидіння повністю заповнені тим, на що чекають люди. Тож їдемо. Ледве не пропустив поворот. Церква, пам'ятник воїну Другої світової. Такий він Донбас. Зараз будемо видавати швидко-швидко, тому що ми недалеченько від лінії зіткнення. Населення зменшилося, звісно, майже май, 60-70%. Після деокупації частина людей повернулася. Та зараз також проживає тут, тому що їхні будинки залишилися і повернувся додому. Частина людей на даний період ще не повернулася. але Ми сподіваємося, що якщо в нас буде нормальна гарна ситуація, буде відбудова, то люди повернуться. Нормально, тихо, спокійно. Як тихо? Ну, бувають прильоти, ну там недавно горіло. Ну а так в цілому, все спокійно, нормально. как здесь? Ну как, не работы мало, вот школы нету, внучка не учится в школе, так, онлайн, как? вот так вот. А нам нужны продукты, пиди их купи сейчас, это ж все на три тысячи пенсии, все не купишь, что-то хочется одеться, потому что ну, я пенсионерка, там ясное дело, есть что-то. А вот внучке 15 лет, она уже Я не хочу такое, я хочу такое, друге. То ну, тому що ну, не всі ж родителі можуть працювати, правильно. Хто працює, хто вдома. Там бабуся, так да, і у бабушек пенсії ж теж. І не завжди Ну, Може, що там на городі, але это ж хочеться і конфетаки, і хочеться того. І... Ну, діти ви самі знаєте, як діти. <ріху> ну, да. ну і звичайно, проблема для Донбасу це те, що ну, дітки вдома, дітки не можуть іти ні до школи, ні до дитячих садків, нічого немає. Садика нету, нічого нету. Ну живемо на гуманітарках, а що робити? Ну так як немає роботи, як от нам откормить? от якщо немає роботи. Помощь тут дається теж дуже рідко, тому нам потрібно. Не нам, а їм треба. Я вам так скажу, що взагалі цьому селищу дісталося, тому що у 22-му році воно було окуповане. Тобто тут всюди були солдати Росії. Як в аду. Було дуже ну, як, маленький ще дитина, було дуже страшно, звісно. Ну, коли з 10 це все почало літати, у мене ребенок полдня не спав, в от як на волнах, але ну, ніч, ну, нічого ми витримали. Ми все це пережили. Ну, наприклад, машину спалили, в хаті полазили. Ну, що ще можна сказати? А тому, що в мене син срочник був, а зараз воює. Ну, а добрі люди є, які, ну, скажімо так. Тож, ярова, біля 50 будинків вигоріла. Лісова пожежа перекинулася через заліз... залізничні колії та випалила будинки. На жаль, як бачите, в них вже більше жити ну точно не можна. Да? Е, Вижену все вщент. Дякувати Богові, що вдалося загасити е, зусиллями місцевих, пожежних. Е, приїхали військові. Всі допомагали гасити ці пожежі. Тому що вітер був такий, що полум'я могло йти далі, далі та випалити все. Село. Вогонь і вода завжди страшна. Звісно, страшно. А вітер який був? Та ну ж просто дерева на землю лягали. Бачите, а, дерева Дерева просто вигорали. Теж вщент. Територія нацпарку замінована, пожежники не мають змоги заїхати. І склалася така ситуація, що надзвичайно сильні були пориви вітру. Просто надзвичайні ліс дуже швидко, горів, дуже швидко. Я так розумію, що полум'я дійшло ось до сюди. Ось воно йшло, йшло, і десь тут його локалізували, тому що цей будинок вже більш-менш цілий. Він дійшов до нас. <рив> <рив> вот. Мой муж молодець, звісно, він зарані все підготував, почав збирати вещи. я була на роботі. Как би, а на следующий день у нас пожар прямо вийшов. Уже дійшов до бы у нас ліс прямо за дома, как и мы Ми вже збиралися виїжджати, виїхали 20 метрів на машині ставили ребенка кота, самое главное, в машині, а самі повернулися і тушили. Ми вже такое в прожили, прожили, как-то привыкли к такому. До повномасштабки тут жило больше, ніж 25 тисячі людей. Наразі зараз 860. 105 п'ять діточок, саме до них ми сьогодні приїхали. Ну а як? ну по-другому жити? Роботи особо немає. Це добре, що я да, офіційно. Да, ну теж зарплата мінімальна на мінімальну зарплату суджу. У мене ще младша дочка є. Да, чотири місяці. Тобто з двома з думи дітьми особа на мінімалку не виживеш. А так благотворительна допомога допомагає, конечно. Очень. А ще я зустрів тут моїх рідних біженців з Донецьку та Горлівки. Люди вже з 2014 року. Виїхавши звідти, вони тикаються, микаються, вони митарствують, да? але ж вони не втрачають надію, що ми повернемось додому. У мене дівчатки, тройняшки. Сколько літ? П'ятнадцять. Вже нормально. Да, ми до п'яти років успіли ще в Донецьку були. і Донецьк і потім. Здесь тоже провели сколько лет, когда война, я же говорю, были и в Виннице, и в Павлограде. Все равно хотелось домой. Вообще очень нравилось, тихо, спокойно, природа. А, ну, сейчас, конечно, тяжеловато, потому что близко возле фронта. Ну, хотелось, вы знаете, поездили по Украине, никто никому нигде не нужен, поэтому дом, спасибо, уцелел. Поэтому вернулись, да. А с Горловки. Тоже с 2014 -го года мы переселенцы. Дочка у меня младшая, родилась в 2013, и, получается, грубо говоря, все свои, всю свою жизнь в переездах. Вот, поэтому, как бы, ну, мы приехали в Святокурс сначала, а потом уже перебрались в Яровой, купили в 18-м тут дом. Но в итоге получается, что пришлось уезжать тоже. Уезжали в Черкассы. У нас там знакомые были, слава богу, тоже. Нашлись очень хорошие люди, которые приютили, грубо говоря, за бесплатно, только за коммунальные услуги. А, вот. Но потом им пришлось продать квартиру, и как бы мы уже решили возвращаться, потому что полтора года были в разъездах, решили вернуться. Ребенок очень скучал за этим, ему нравится здесь как бы лес, вот эта вся красота, она... у нас больше домашняя такой, не квартирный, поэтому решили вернуться, У нас есть беженцы с 14 лет, которые проживают у нас є біженці, які на даний період вже стали біженцями, також у нас є такі люди, ми також намагаємося їм допомогти. Ну, скажімо так, в самої Ярової тут роботи немає, звісно. Я працюю в Святогорській на новій почті, але но проблема в чому? Добратися туди нереально, тому що немає транспорту как бы, городського, який би возив. Приходиться кого-то просити, якось своїми. Якщо є машина, добре, якщо, звісно, машини немає. Здесь нереально, потому что либо везде на велосипеде пешком, либо кого-то просить. Ну, очень трудно доехать и в соседние города, типа славянская Изюма, например, какие-то продукты и все остальное. вот. Особенно вещи для детей. У меня ребенок за последний год вырос на 15 сантиметров, поэтому как бы 11 лет у нас меня ростом. На минималку особо не выживешь. Есть, вот, помогает людям, типа, помощь благотворительная, немного выручает. Сколько у вас детей всего? Седьмой будет. Я в шоке. Скажите, э, насколько тяжело сейчас мамочке с, с семью детьми? Ну как сказать, тяжело. Тяжело финансово. Почему? Потому что много чего не хватает. Дети растут, постоянно что-то надо. Ну а так в принципе морально нормально. <соцентричная> Очень неожиданно было. И да, большое спасибо, что Ренат Ахметов вспомнил за нас, честно говоря, потому что, когда мы приехали сюда в 2015 м мы очень ему были благодарны, мы два подряд года получали Ренатовскую помощь, и я помню, что это, ну, то есть, действительно хорошая помощь, то, что именно необходимо, а не то, что там просто дали, а там как хотите, то есть, это очень было таким, конечно, помощью нам на тот момент. Ребенку было до трех лет, как бы, понятное дело, работы не было, поэтому очень было. знати свій регіон, він не забуває людей, тому що це дуже важливо. Люди чують, якби відчувають піклування про себе, що вони не забуті, хоча вони всі знаходяться в дуже складних умовах, але вони відчувають турботу. 10 років не бросає це справа, як би допомагає, як би, і я знаю, що є відзиви і хороші, і плохі, і я дуже рада, що він, як би, не не падает духом и все равно нам помогает, понимает, что людям нужна помощь. Это, конечно, да. Ну, наверное, доброй души человек, решив помог людям, ну, детьми, ну, детям в первую очередь. Ну, Ренаторе Леонидовичу, большого здоровья. Спасибо за все, что он людям помогает. Просто я думаю, что он понимает, как здесь людям жить. Как нет работы, ничего нету. Это единственный выход, выжить людям здесь. Я считаю, что все он делает правильно. І, і, і йому что що он наших дітей это в першу чергу. Ренат Леонідович, большое вам спасибо за те, що ви є такой доброй души человек, Крепкого вам здоров'я, всього самого найкраща. Довгих приезжайте к нам. Будемо видеть. Тож закінчили на сьогодні в Ярові. Привезли допомогу людям. Привезли 100 наборів виживання. Тим людям, які постраждали від лісової пожежі, бачите, мабуть, уламки летіли з лісу, тому що там все заміноване, що навіть пробита каструля. І привезли допомогу діткам, тому що тут дуже багато діток і дітки вимушені жити в цьому, тому що ну, це їхній дім. Так? Це наша батьківщина, це Донбас, Донбас це Україна. І фонд Ріната Ахметова буде возити допомогу українцям там, де вони на неї потребують.